Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Військові генерали почали війну із ФСБ. ФСБшники не попередили про теракт військових, самі ж його і зробили. Загинули близькі, рідні багатьох високопоставлених військових та генералів РФ, які пішли на концерт в Крокус. Путін розпочав війну з власним народом. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише про бунт трьох генералів. Військові частини Москви заблоковані, БТР таранить ворота, по росгвардійцях і ФСБшниках відкрили вогонь російські десантники Герасимова. Ситуація напружена, Москва горить. В той же час масовані удари Росії по українських містах не можна розглядати як акцію у відповідь на атаки по російських нафтопереробних заводах НПЗ. Фактично, Володимир Путін підвищує ставки, що підтверджують нещодавні заяви російської сторони про перетворення вторгнення в Україну зі спеціальної військової операції СВО на війну, а також теракт, що стався напередодні в Підмосков'ї. Про це заявив військово-політичний аналітик Дмитро Снєгирьов. Подібна операція готується як мінімум місяць. Йдеться і про накопичення засобів ураження, вибору цілей і проведення як радіо, так і супутникової розвідки з метою визначення місць ураження. Причому не випадково є різка активізація активних завдань ударів по території України з використанням усього арсеналу, заявив він. Як він зазначив, удари здавалися як по місцях виявлених засобів протиповітряної та протиракетної оборони ППО та ПРО, так і по заздалегідь спланованих цілях. Спочатку безпілотні літальні апарати, їх було понад 60, які виявляють місця зосередження і відволікають українську ППО. Є такий термін «робота на виснаження», а потім наносяться удари безпосередньо крилатими і, зауважте, балістичними ракетами, тобто комбінований характер, наголосив аналітик. Снєгирьов також нагадав, що напередодні прес-секретар російського диктатора Дмитро Пєсков заявив, що якщо так звана СВО переросла у війну, що своєю чергою може призвести до подальшої мобілізації чоловічого населення і нарешті проведення терактів у Москві, це ланка одного ланцюга. Путін пішов на підвищення так званих ставок. Його улюблена тактика. Тому прив'язувати ракетні удари по території України як акцію у відповіді на завдання ударів Україною по НПЗ – це щонайменше або непрофесіоналізм, або відверте підігрування російській інформаційній кампанії. За 2 дні подібного характеру операції не проводяться і не плануються, акцентував Дмитро Снєгирьов. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.